Всім привіт. Ми будемо зараз. Короче, Артем просить їсти. Хотіла йому зробити оладі, блинчики толсті. І вспомнила, що немає, і вже заколотила. І вспомнила, що немає в нас соди. А я вже з кефіром і з яйцями. І, короче, не знаю. Андрій каже, налий води і будуть тонкі блинчики, млинці. Ну, не знаю, зараз подивимося, що воно вийде. Ще не родила. <laughs> Спала, кстати, не дуже хорошо, дуже просипалась. Чотири рази, наверное, вставала. Артем спав дуже добре.
Андрій теж.
Ну, понятно. Така Запливша трохи, ну, як завжди, воно ранок.
Добре.
Так що, короче, не знаю, хто-небудь робив на кефірі тоненькі млинці? Можете написати, бо я не знаю, воно вийде чи не вийде в мене.
Я думаю, будуть дело не в кефірі, а в тому, що ти яблуко добавила.
А я ще яблук додавала, да. Я ж хотіла йому зробити з яблуком. Не знаю, короче, що воно зараз вийде. Артем вже хоче їсти.
Ото ж так і є, поки все не накупиш, то одного, то другого.
Да, я вже пишу вже сьогодні третій день, не третій, четвертий день. Вже пишу список новий. Що вже мені не вистачає тут. О, Тьома, зараз будемо щось жарити. Не знаю, що воно вийде.
Що буде, то буде, да?
Да, що буде, то буде, не знаю. Короче,
Я туди робити бутерброди.
Швиденько щось поснідаємо. Мені. А, ще що ж я хотіла, що це? Тут, а дивіться, які сковородки. Вони вроді би.
Ой, теж придумав руки мить, а тобі зачем? Я бутерброди робити.
Вони вроді би хороші, оця.
Ну, Мить ручки тобі.
Помий йому руки.
Пошли.
Ну, їх треба оце чистити. А чим ну, тут очистити, я не знаю. Я замовила собі щось, сьогодні покажу, як він оце все одмиє. У мене ж вдома є.
Нажимай.
Так що одна з двох сковородок тут хороша. Вона не прилипає, одна погано прилипає.
Що йому нравится? А ну покажи. Йому нравится не руки мить, а що на руках оці цвіточки получаються.
Вас поснімати.
Давай, мий ручки. Мий. Мий.
А я що ж і взяла, думаю, Артем буде гратися.
Угу.
А ти не помив ту каструлю?
Кого?
Ваня ще ночі доїв свою окрошку.
Ваня ночью їв, я не вставав.
Ну да.
Сейчас помию это. Сейчас бутерброди поїмо, і посуда намажеться, і все помиється.
Угу. Так,
І ще, знаєте, я читав там сообщення, я вже не підожди, я вже не пам'ятаю, що, зачем тобі мисочка? Зараз мама каже. Там хтось писав, що у когось вдома все чітко ну, насчет їди і Хліба, що типа все під контролем, готовите ровно столько, сколько съедаете. Ми у себе, ну там, де держали хазяйство, там, конечно, і коти, собаки, там з їдою проблем не було, имеется в виду, скільки остається, все викинув і все.
Ну, видно там.
Видно, видно. А тут треба приловчитися. Ну, дивіться, суп варила, доїла, гречку варила, доїла, А, нет, гречку не доїли.
Нет. Тоже.
А крошку доїли, короче. І я Марині зараз скажу, там лоточки ті, що ми купляли.
Що це таке?
Мало. Это.
Це із-за яблук?
Ну, я ж кажу, із-за яблук може бути это.
Ну, це у мене перший раз такі кулінарні способності. <laughs> Соди немає, напхнула, що попало.
Що ні?
Я не знаю.
А куди ти заліз на окно?
І ще хотіла сказати насчет унітаза. Що купіть Артему, що типа Артем не ходить на унітаз, но його можна приучити. Що є там спеціальна накладка на унітаз. Я знаю, що є накладка, дело не в накладці, а дело то, що Артем, як світло стало. Артем боїться унітазу, він до нього навіть отак не може підійти, не то, що сісти.
Ти навіть не за унітаз скажи, він на горшок не сідає.
Да, на горшок він же ж не сідає, він не хоче.
Що?
Він же ж ходить по большому стоя. В памперс.
Опустить?
Так що, так що такі діла.
Давай, папа, опусти. Бросай. Брось. Диви.
Короче. І що воно виходить у нас? Щось виходить. Ні, ну що, ну делают же ж тоненькі блинчики з разними вкусами.
Добавками.
Добавками там. Ну, у мене будуть з яблуками. Тільки на кефірі.
Нічого страшного.
А не будуть вони кислі?
І це опустить.
Непонятно, короче. Вже до печки приловчилась, вже нормально мені.
Тут теж там лампа не робить, тут дві лампи не роблять.
Та це ж так воно і є. Ні, воно прилипло. О, все, Артем, наїлися. Надо ж було точно, ти ж казав налить олію.
Ну а чого ти не налила?
Перший блинчик.
Ну а чого ти не налила? Ще сковородка, чорті що.
Да, сковородка ще, конечно. Ні, вона нормально не прилипала. Да, все, йому хана. Дубль два.
Ми ще собираємось їсти собачкам чи голубям в лоточок висипай.
Хорошо. Сейчас нальем, Артем. Сейчас все буде, наверное.
Жалюзі. Я вообще-то должен робити бутерброди, а не тебе на вікні нянчить. Ага.
Оп. Артем, а будеш йогурт? Дивись. Тьома. Тьом. Ні?
Чого це ні?
Може, будем?
Чого ні? Давай, ти ж купляла собі лопатку.
А?
Лопаткою.
В смысле? Так я взяла лопатку. А при чому лопатка?
Ну так а чим намазати? Ось лопатка резиновая.
Ось, дивись, Артем, дубль два.
Ні, я вмію з молоком тільки вкусні блинчики. На кефірі я ще їх ніколи не робила. Получится, Артем, чи не получится? Їсти хоче вже, да, щас будемо.
Короче, авокадо в этом, в чудо, чи як воно, в маркетопті. Гадость редкостна, надо десь в другому місці шукати.
А ти ж туди їздиш, в друге можемо заїхати в маркет.
Так отож, його не знайдеш там, это, в цьому магазині нормальний.
А. Він іменно оцей якось іспортився. Тоді він був такий хороший.
Да. І готова їда, гадость, було вкусно раніше.
Ось, дивися, щось та й получилось.
Щас буде, дивись.
Давай ще ложку добавлю. Короче, у нас такий рецепт, це на глаз. <laughs>
Що тобі ні? Що тобі ні? Злазь. Злазь.
Хочеш блінчик?
Да, хоче.
Він просто їсти вже, я ж тобі кажу, хоче. Мені кажеться, тісто, наверное, дуже жидке, тому воно не виходить. Ну, на, попробуйте на густину тіста.
Це вже ти на оладі приготувала. Чи на це?
Да.
На оладушки, да?
Може, тонкий попробувати, щоб лопатка їх.
То я, а, кого?
Ну, мало, чуть-чуть лить, по ложке чайной, да.
А, маленькі, будуть панкейки, да?
Ну, типа.
Ну а що, якщо так не виходить?
Угу.
Кефір просто перевела і все там.
А я не весь, я ж чуть-чуть налила.
Ну я имею в виду.
Кефір я тут все перевела, наверное.
Оп, і все.
Короче, щось та й вийшло, Артем, зараз будемо пробувати.
Угу.
Так, я не знаю.
Хоче ляля, да?
Ляля. А ну. Ну, по вкусу, кстати, залипуха, конечно, не красиво.
Ну їсти можна, да?
Но їсти можна. Лить олії надо, да? Каждый раз.
Ну, хотя бы пару раз. Ой.
Ой, він запихає собі опять в рот.
Що, гаряче?
Каже, накормим тебе. Сейчас з'їси пару. Папа, дуй.
Вже не гаряче, кусай. Хороше.
Короче, що, налить на всю сковородку?
Ну попробуй ще один зліпи. Товстенький ти.
Ой, а що воно не этот?
Ну що?
Та сковородка не прогріта дуже.
А.
Води вже хоче.
О боже, один раз откусив, уже водички ляля хоче.
Я так вообще сахара добавила, мені кажется, воно не солодке.
Пока там заліпуху доліпиш і это.
Ага, і спортом кучу продуктів.
На водичку, на.
Зараз прилипло, наверное. Знаєте, в нас немає ж тут духовки. Я кажу, духовка нам все одно нужна.
А що ти хочеш пекти?
Як це що?
Паски?
Усе, м'ясо. Час оприг у мене буде дієта. Мені сковородка це все викидати.
А, вообще-то запечено саме легко, да.
Ну, вкинула м'ясо быстренько і все. М'ясо, картошку, овочі запекла, перець теж, мені все це нравится.
Давай.
А я ж тобі й кажу, треба буде пошукати.
Ну, він то казав нам хазяїн, якщо вам треба духовка, я принесу, ну я думаю, що.
Ну я так понимаю, що духовка буде така, як тут все остальне, да?
Ну да.
Хотя
Можна якусь просто маленьку купити і все.
микроволновка нормально хоча б.
Ну да.
Давай ще. Що не? На.
Есть Артем.
Ой, срочно надо ще запить, да? Срочно. Ти що, я полчашки налив?
О, Артем.
Куди ти хлебчеш так воду, на?
Короче, нормально, ему понравилось, да?
Вкусно? Ну все, дитинка зацінила, так що можна жарити.
М. Не горить. Не пойму, я оцей газ. Вроде так.
А чого ти самий дальній включаєш?
То що світ мені тут, а тут бачиш, яка тут лампочка, вона одна, а тут не працює.
А. А.
Там, наверное, померла. Чайник ти зробив?
Да,
Я хотіла ще води попити.
Що ще?
Так.
Тобі два бутерброди?
Да. Буду їсти своє накалує. Він зараз його весь виверне.
Давай, давай я ще дам.
Можеш допомогти.
Давай. На.
Я ще води сьогодні навіть не пила. А, згорить. Тихо. Так, води. Я п'ю всегда теплу воду. Ти перевернеш? Короче, будеш ти їх жарити.
Ну, ти бутерброди роби, яка разниця.
Угу.
Малював, на ще. Ну, Артемчик з'їв.
Короче, пойдет.
На.
Да.
Угу.
Ні, вони ще трошки, наверное. Тьома, ти сам їси. Це ще рано, наверное, ні?
Така я відвину пока. Воно ж по всьому кругу привикло.
Та я ж налила на холодну сковородку. Тобто газ був еле-еле. Ой, ні, воно десь наче лучше вже стало.
Подивимось.
Ні?
З яблуками.
З яблуками на кефірі без соди. А ну. О, Тьом, диви, получився! Ура!
Сейчас буде тобі вкусний, красивий. Будеш іще?
Сахара, конечно, на таке количество я кинула только дві ложки.
Вкусно? Ой. Давай ще. На.
Він вже доїдає. Він взагалі любить ці млинці тоненькі.
На. Ще водички налить, да? Налить Лері водички? А де бутилка? Нема вже все?
На водичку.
А ще, кстати, насчет тремпеля і ампулки. Тремпель то багато хто писав, що в них там пів України, да, називають так.
На.
А насчет ампулки я, конечно, ну, якось і не думала, що ампулку називають.
Можна якось по-другому називати.
Да, стержень, що там ще? Ще щось писав, не помню.
Ще якось не знаю. На сам на, последний раз.
Ну да.
Ні?
Ням-ням.
Капець. Куда ти дивився?
О, хорош.
За шиворот собі води налив. Вилазь! Мокра, вилазь!
І що це, якщо воно, дивись, прилипло по краям?
Нічого страшного. Оп!
Ну, думаєш, не буде, не буде прилипати?
Намочив, капець.
Тут бумажки я можу повитирати.
А покажи трусики мокрі. Повернися, подивлюсь. Мокрі чи ні? Ні, сухі?
Сі? Сі-сі? Ну, це вже краще. Тьом, диви.
М? Красивий який.
Дай, дай, дай!
Бери.
Гарячий. А, гарячий, гарячий, гарячий. Стой, підожди, дай я підвину, поставлю. Сейчас будем дуть. Ням-ням-ням. А ну.
Полив, полив під своєю этой, Артем.
Ні, він. Ну, нормально. Боже, я вчора пилісосила оці 140 квадратів, наверное, минут 40. Це кошмар. Ще й пилісос короткий провод. Сейчас папа руки помиє і дасть.
Ну гаряче.
Да, сейчас. Короче, так довго, що страшне. Кажу, треба ще й пилісос безпроводний, бо це ужас. Якщо такі квадрати прибирати. Да, Артем? Ще Ваню треба придумати, що він буде.
Ні, це не дирка, це вообще-то рукав. Рукав, ручку туди засовуй.
Оце таке, знаєш, можна з таких коржів толстих торт, да? З яблук.
Який каже.
Ну, вони ж толсті все одно.
Ну це і що ти зробиш?
Ну, чимось намазати, і буде торт.
Тут блины намазані.
Ні, ну що, з блинов торт теж якось там делають. Все, довела до идеала, прям хорошо. И по вкусу мне нравится, и по сладости, и сахара добавила трошки. И снимаются более-менее нормально. Так що все. Продолжаем жарить. Ну, тут їх багато не буде, бо вони густі. Якраз. Артем уже наївся. Один, другий, я йому давала, третій пробувати.
Артем, де звук?
Нема звука. Надо тобі новий планшет купляти.
Все.
Угу.
Переставила на цей газ, бо на тому воно горить.
На, даю, даю, даю.
Так, все.
Ось, ось, так. Да, трактор, трактор, дивись.
Все, вже зробила я, ну, їх ці блінчики. Вийшло 9 штук. Цілу годину я їх жарила. Вже, мабуть, наші бутерброди розкисли.
І кофе вже холодний.
Да, вже і кофе холодне, мабуть. Таке. Ну, я їх жарила із-за Артема. Артем з'їв три штуки, йогурт он трошки з'їв і все, побіг. Тепер можна ну, поїсти хоч нормально в тишині. Ваня ж таке не їсть, ну тільки блінчики їстиме. У нього свій завтрак завжди. Ну, своя їжа. Каша, він, макарони, яйця, таке все їсть з огірком. Все тоді, смачного нам. Бо вже <laughs> був ранок, а вже обід. Все тоді, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.